Друзі, вітаю! Сьогодні ми будемо з вами говорити про тривожний тип прив'язаності, який, як і інші типи прив'язаності, задовольняється в ранньому дитинстві при стосунку важливий дорослий опікун, і це найчастіше мама, так, який задовольняє потреби дитини в емоційному теплі, в близькості, так, в їжі, в догляді. І це все відбувається послідовно і регулярно. Так? Таким чином формується в дитини безпечний тип прив'язаності. Але коли це відбувається таким чином, що сьогодні мама є, а завтра мами нема. Сьогодні мама посміхається, а завтра мама вже не посміхається. Так? Дитина починає тривожитися через цю непослідовність. Вона починає думати, чи вона важлива в тому світі, чи не важлива, можливо, мама її вже розлюбила, можливо, вона вже не потрібна. Так? Таким чином зароджується цей тривожний тип прив'язаності.